Чотири складові щасливої сім'ї. Перше — спілкування. Це коли ви ділитесь думками одне з одним. Це коли ви ділитесь своїми емоціями, переживаннями, мріями. Це, по суті, третій рівень спілкування, про що ми говорили раніше. Це найближча дружба. Друге — здоров'я. Це турбота одне про одного, але в першу чергу це турбота про себе. Це профілактика здоров'я, правильне харчування, здоровий сон, вітаміни, спорт, аналізи, огляди. Коли в сім'ї страждає один, це страждання переноситься і на другу людину. Третє — спільний відпочинок. Це прогулянки, поїздки, подорожі. Це те, де ви разом проводите час і створюєте спільні спогади. Чим більше їх у вас, тим ближче ви одне до одного. Четверте — саморозвиток. Це вклад в себе і взяття відповідальності за свою роль у сім'ї, виконання своїх обов'язків в сім'ї і свій особистий ріст.